Перше місце за загальною кількістю нагород і друге за кількістю золотих. Збірна команда України завершила свій виступ на Всесвітній гімназіаді. Медалі до скарбнички команди додали її спортивні школярі Хмельниччини. Усього у Сербії виступило 18 юних атлетів. Власне, про те, якою була змагальна атмосфера та чи відбувався попередній відбір учасників, говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо наших гостей. Це Максим Чайковський, начальник Хмельницького обласного відділення Центру фізичного виховання і спорту учнів і студентів. Вітаємо.
Добрий день.
І Тетяна Пухальська, керівниця секції тхеквондо Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді, тренерка-викладачка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Раді вас вітати.
Вітаємо.
Ну, насправді хочеться привітати команду нашу з Хмельниччини і збірну команду України з медальним виступом. Пані Тетяно, я так розумію, що ще свіжі оці емоції, спогади, але все ж таки хочеться дізнатися, чи от дійсно одразу був такий бойовий настрій і налаштування команди перед від'їздом у Сербію?
Доброго дня. Так, дякую за привітання, дуже приємно. Так, емоції ще бурують, бо дуже таке значне і масштабна була подія. Всесвітні спортивні ігри серед школярів, на яких зібралися понад 50 країн світу, 3 тисячі учасників і 15 видів спорту. Ми одразу, коли почули, що є можливість поїхати, одразу своїм спортсменам сказали, що таку можливість втрачати не можна, бо таке відбувається, можливо, один раз в житті в кожного спортсмена. Бо є серед школярів гімназіади, серед студентів універсіади, і це дуже завжди масштабно. Це така ніби маленьке тренування перед Олімпійськими іграми. І ми одразу сказали своїм спортсменам, що потрібно їхати, бо це буде щось неймовірно і незабутньо. І так воно дійсно і було.
Як були налаштовані одразу спортсмени? Тобто по-бойовому?
Так, зразу по-бойовому. Ми знали, що це буде типу залік все для України. Ти борешся не тільки за себе, б'єшся, а за всю країну. І це буде йти в загальний залік. І всі діти були настроєні по-бойовому, всі якби одна команда, не просто команда, а така українська велика збірна команда. У нас була делегація до 300 чоловік, 272 спортсмена. У нас було 7 автобусів їхало. І нам сказали, що ми одна з найбільших країн, то це якби вражає, бо там було і США, і Бразилія, Мексика, Китай, Таїланд. І ми одні з найбільших, то якби це відчувається сила наша в цьому всій єдності.
Пані Тетяно, ви були однією із делегаток збірної команди, зокрема Хмельниччини, команди збірної України.
Передувала оцим всім стартам, сутичкам, двобоям церемонія відкриття. Ми бачили щодо відеоряду, яке це відкриття було, а як воно було зсередини, наскільки дійсно оцей масштаб, який ми бачили, він от таку емоційність, десь хвилювання передавав. Чи відчувалося це по-особливому?
Відчувалося, ну, також емоції переповнились. Ми коли зібралися, наша Україна, вся збірна, тренери делегації на загальне фото, ми там поки вистроїлися, нас так, ну, багато було. Потім ми всі разом ішли до цього місця, там було так трошки йти. І вже таке було, такий настрій. Коли ми прийшли, ну, діти очікували, що буде щось масштабне, але вони, ну, не очікували, що це буде настільки. І треба було бачити ті очі. Я своїх дітей просто не впізнавала. Ми прийшли, і там таке велике місце було, стоянка, типу там, де нас зібрали всі команди, і тут почали діти між собою спілкуватися, фотографуватися, обмінюватися атрибутикою, кожна країна між собою. Я за своїми дівчатами не встигала, вони бігали, фотографувалися, обмінювалися, і це було, ну, я сама ніби от, в ейфорії, да. Ну, дуже було. Потім був парад. Парад команд по алфавіту, кожна команда виходила, ми проходили навколо озера, робили коло, між аркою проходили і йшли до сцени вже до загального відкриття, церемонії відкриття. Всі були в збірних костюмах України, всі були з прапорцями, з атрибутикою, в кого там <laughs> владічка саме з віночками були, так само наші дівчата були з віночками. Коли ми йшли, і нас вітали інші команди, глядачі, ну, це було вражаюче, просто вражаюче.
Дало це таку порцію натхнення все ж таки вже гідно боротися однозначно.
Так, без варіантів, туди тільки боротися. Всі були настроєні дуже серйозно і дуже по-бойовому.
Пане Максиме, якщо ми говоримо за представництво нашої команди з Хмельниччини, в якому складі вирушила делегація на Всесвітню гімназіаду до Сербії?
Ну, загально у складі збірної України учні віком від 11 до 15 років. Це у нас було в загальній команді 232 спортсмена, які представляли по чітко 200 шкіл з 23 областей України. Україна посіла перше загальнокомандне місце по загальній кількості медалей та друге загальнокомандне місце за кількістю золотих медалей серед 54 країн-учасниць Всесвітньої літньої гімназіади. Команда України виборола 147 медалей загально, 41 золоту, 45 срібних та 61 бронзову медаль. Ну, Хмельницька область представляла 18 спортсменів у 6 видах спорту: бокс, боротьба вільна, волейбол пляжний, дзюдо, тхеквондо, ВТФ, фехтування.
Загальна кількість медалей 15.
От, до речі, так як розклалося, от пані Тетяно, хочу адресувати запитання до вас, бо якраз ви культивуєте в Хмельницькій області саме тхеквондо ВТФ, що наша команда в цьому виді спорту була найбільш чисельніша, тому що найбільше було представництво спортсменів – це 9. Чи виключно представляли обласний центр, чи ще були представники саме з Хмельниччини, з області?
Були з області також. Дівчинка була з Кам'янець-Подільського, вона теж посіла перше місце. А так всі з Хмельницького, всі тут наші з міста Хмельницький, які тренуються теквондо і виступають за Хмельницький.
Я обов'язково ще хочу, щоб ви повернулися до першого золотого виступу, якраз спортсменки з цього виду спорту. Пане Максиме, якщо ми говоримо за певний відбір, чи він відбувався цьогоріч на Всесвітню гімназіаду, якщо ми знову ж таки зупиняємось на спортсменах з команди України?
В цьому році, в зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації та воєнним станом, відбіри проводилися на базі чемпіонатів України, і національні федерації делегували спортсменів, які по віку і по школярів, на збірну до гімназіаду. Проводили тільки всеукраїнські гімназіади, проводив бокс і проводився з вільної боротьби. Це українські.
Насправді, певно, такого змагального тону десь задала наша фехтувальниця, тому що так склалося, що вона першою з Хмельниччини виступала, це Марія Прозоровська. Але, знову ж таки, вона здобула бронзу, саме в тхеквондо ВТФ, золотом відзначилася вихованка Центру фізвиховання учнівської молоді, це Ніна Барилюк. І наскільки оцей золотий виступ пані Тетяно задав такого ритму для спортсменів і, зокрема, ваших вихованців в цьому виді спорту?
Взагалі підтримка дуже була хороша в нас. Наша збірна, от і по теквондо дуже підтримали один одного. Ми вболівали, ми кричали, ми боролися всі разом. Ніна Барилюк виграла 4 поєдинка. Це якби доволі так сильно. 4 поєдинки в категорії 51 серед чорних пасків. Ця категорія була найважча. І якби дійсно поєдинки були вражаючі, Ніна настроїлась дуже гарно, так спокійно, все чітко. Вона зробила, як книжка пише, як то кажуть. Перший бій був з сербкою, нелегкий.
З господаркою.
З господаркою, так, ми теж так очікували, що, можливо, щось будуть нюанси, але ні, суддівство було хороше, але немає в мене ніяких. Потім другий бій в неї був з Азербайджаном, теж дуже сильна команда. Вони зайняли перше місце командне взагалі в загальному заліку. І третій бій з мексиканкою, і четвертий бій з нашою українською спортсменкою Понізовською Оленою, яка теж являлася, ну, дуже сильна. І бій був такий, ну, фінальний бій теж був важкий, але Ніна настроїлася добре і, ну, захотіла стати першою і зробила те, що мала зробити.
Зараз я у розмови пропоную зробити паузу і якраз заслухати враження наших спортсменок, тому, якщо можна, будь ласка, увага на екран.
Я була у Польщі, Болгарії, Фуджейрі і у Сербії, але у Сербії це моя перша нагорода, здобута за кордоном. Я дуже задоволена своїм результатом. Ну, чесно, неочікувано було. Я дуже сподівалася на бронзу, срібло, ну, золото я чесно не очікувала. Конкуренція велика була, дуже важко було. Я не била з азіатами, але в моїй категорії були азіати, і в них така техніка інша, такий інший підхід. Я настроїлась і змогла. Дуже хочу відібратися на Європу та цілком дуже добре виступати на інших рейтингових змаганнях.
Дорога була тяжка, ми їхали дуже довго. Коли ми побачили атмосферу, зразу забулася ця дорога та дуже захотілося більше побачити Сербію та різні види спорту. У нас в готелі був спортзал, та ми кожного дня ходили у той спортзал, або коли він був зачинений, ми ходили у конференц-залу, там було багато місця, там ми займались годину або півтори години. Я билась два поєдинки, та мені було не тяжко, я виграла достроково. Я рада, що у мене залишиться на пам'ять така нагорода з гімназіади. Я вважаю, що команда з України підтримувала взагалі краще всіх. Навіть ми ходили на інші види спорту та їх підтримували.
Ми дякуємо спортсменкам за коментарі. Пане Максиме, якщо ми говоримо за відстежування цих подій, чи вдалося моніторити, можливо, десь сутички, чи одразу виходити на зв'язок із тренерами, делегатами нашої команди? Як минулий тиждень минув для вас, як для керівника?
Ну, я трошки нервувався, але я тримав руку на пульсі. Чому? Тому що наша делегація з центрального з центру, з головного офісу була там представлена дуже чітко і відбувалась комунікація. Я спілкувався з нашими тренерами, дзвонив, переживав. Ну, якби так, і все бачив практично онлайн.
І крім спортсменів, тобто це були тренери-викладачі певного виду спорту, хто ще долучився до делегації збірної команди?
До делегації був голова комітету Стеценко, були, наскільки я зрозумів, заступник міністра, були ще декілька офіційних осіб. Ну, тобто делегація була потужна. Вони змогли там і допомогти, я так розумію, з організацією, з підтримкою, і все відбувалося на вищому рівні.
Пані Тетяно, 9 спортсменів саме з виду спорту тхеквондо ВТФ брали участь у Всесвітній гімназіаді. Чи вдалося усі сутички фактично переглянути і бути долученою до цього процесу? Тому що ми розуміємо, що 9 спортсменів. Чи були такі, які, можливо, керували процесом інші тренери-викладачі?
Так, були інші тренера, Назарчук Сергій Олександрович, а також був голова федерації Чайка Сергій Володимирович, який наш Керував нашим видом спорту, був куратором, відповідальний за теквондо, бо від кожного виду спорту був керівник. Це те, що з Хмельницького. Всі поєдинки я бачила, була присутня, старалася вболівати. Можливо, деколи таке було, що там 3 корта було, і були паралельно йшли поєдинки тоді, да, коли там особисто в мене 3 спортсменки моїх виступало. Тому якби була вся увага на них, але ми старалися підтримати, підсказати і взаді стояти за спиною і підтримати кожен поєдинок, вболівати. Ну, так взагалі вся збірна так дотримувалася 2 дня от такої спортсмени, тренера один за одного горою.
Ну, наскільки мені відомо, саме ваші спортсмени, які тренуються під вашим керівництвом і інших тренерів, викладачів, які ви представляли саме в цьому виду спорту Україну, вони вже мають досвід виступу на і всеукраїнській арені, і не лише, і на закордонних стартах. Наскільки оця впевненість вже, от таки, маючи такий спортивний бекграунд, допомогла їм реалізувати себе і здобути нагороди на Всесвітній гімназіаді?
Ну так, настрій був серйозний. Це вже наші не перші виступи з дівчатами на такому рівні. Якби багато спортсменів ми вже знаємо, наприклад, вже з ким будемо, що там буде. Але тут було, ми більше по Європі їздимо, а тут були представники і азіати, <laughs> і Євразія, і так далі. І така команда, як Азербайджан, Іран, Таїланд, Тайпей і Китай, ну, вони доволі дуже сильні суперники, ми з ними рідше зустрічаємося. І тут ну, теж був тиск трішки, бо команди дуже були великі, особливо Іран і Азербайджан. Ну, дуже в них підтримка сильна теж. У нас було менше, але ми їм не уступали, <laughs> один одного підтримували. Тому дівчата були настроєні вигравати. Ну, звичайно, хвилювання було дуже велике. І у моїх спортсменів вони хвилювалися, але старалися справитися з цими емоціями і перебороти, і все-таки настроїтися і досягати свого.
Пане Максиме, якщо ми говоримо за здобуті нагороди, ви озвучили, що 15 медалей, по, якщо можна, видах спорту, де, можливо, ми маємо найбільше медалістів?
Бокс у нас одна золота медаль, дві срібних медалі та дві бронзових медалі. В дзюдо у нас одне третє місце, в теквондо 4 золотих
4 наші.
і 4 бронзових. Ну і фехтування третє місце. Загально золото 5 медалей, срібло 2 медалі і бронза 8 медалей. Це Хмельницька область.
Я пригадую виступ наших спортсменів на Всесвітній гімназіаді 2024, і тоді нам вдалося здобути одну бронзову нагороду в греко-римській боротьбі. Денис Кірик здобув. Теж хотілося б сказати ще за Крістіну Грудецьку, так, це спортивна гімнастка, але вона на той момент, і навіть зараз хочу зацитувати, що представляє Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного, тож в залі йшов інший регіон. Цьогоріч ми маємо значно більше представництво, більше медалей. Як так склалося? Дійсно було цьогоріч більше охочих, більше виявилось бажання спробувати свої сили?
Так, більше заохочували, потім самопроведення місця в Сербії, це для української делегації було набагато простіше добиратися, чим до Бахрейна, наскільки я пам'ятаю. От. І ще хочу сказати, що да, дві, ну, зараз у нас вже набагато більше, і я думаю, що в слідуючому році ми виступимо ще більш потужно, ще більш гарно.
Пані Тетяно, так як ви були безпосередньо присутні, бачили всю цю подію на власні очі, чи відчувалася підтримка інших країн? Можливо, щось запитували, тому що розуміють, що ми продовжимо тренуватися, змагатися за дуже складних умов в нашій державі.
Так, підтримка була. Як ми знаємо, Сербія одна з країн, ну, таких проросійських, нам зразу налаштували, ну, як ми сказали нам, що ми типу були обережними і так далі. Але, ну, як особисто від мене не було ніяких ні конфліктів, нічого. Інші країни підтримали. Нас і так само підтримують, коли ми їздимо на прості змагання. Так само команда може відзначити Азербайджану завжди за нас, вона Україна, ми за вас, Казахстану команда, Узбекистану підтримують нас завжди. Ну, хто там по-англійськи ще, можливо, там, ну, щось завжди і говорять, що Україна, що ми з вами, і показують. Так само ми йшли на відкриття. І коли от робили на параді то коло, і кричали люди з боку, що Україна, слава Україні, і наші такі гасла лунали, ну, це доволі так було приємно, і, ну, приємно, і ми знаємо, що ми не одні, що з нами світ і за нас. То підтримка відчувалася.
Я вам дуже дякую. Дякую за те, що готуєте спортивні кадри і є можливість отримати дітям в непростий час все ж таки позитивні емоції, десь здобути і спортивний досвід. Пане Максиме, дякуємо також, що знайшли час і прокоментували, розповіли за значні досягнення наших спортсменів.
Дякуємо вам.
Дякуємо, дуже приємно поспілкуватися.
Дякую.
Дякуємо навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Сьогодні ми говорили про Всесвітню гімназіаду. Нагадаємо, що саме там виступили і здобули нагороди, і навіть найвищого гатунку представники Хмельниччини. Бережіть себе.